Доброго дня! Я думав, ми з вами закінчили цю тему ще в двадцять другому році. Ну, ви пам'ятаєте, економіки у Росії залишилося на два-три тижні. Через три місяці в Росії буде дефолт. Пам'ятаєте, як тоді всі економісти, доктори наук з отакими от головами, як вони розповідали, як вони показували, значить, свої моделі, які вони щойно зробили, і всюди відповідь була одна і та сама. Росія не протримається і трьох місяців. Вони буквально скоро заваляться, санкції зіб'ють їх з ніг, а економічна ситуація придавить їх зверху. І я думав, я думав, що ми закінчили цю тему, чесно, в двадцять другому році. Але ось нещодавно, ну як нещодавно, вчора вийшло цікаве відео, його переклали українською мовою, воно вже набрало там мільярд переглядів, тому що воно каже людям те, що люди хочуть чути, те, що значить у Росії проблеми, і вона розвалиться через два-три місяці. Сьогодні ми подивимося на це відео більш свіжими очима і проаналізуємо, чи все так насправді. Мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик, і на цьому каналі ми аналізуємо економічні події та намагаємося по можливості трішки заробити. Є такий канал Good Times, Bad Times. Він виходить на різних мовах, і нещодавно вони запустили також україномовну версію. Вони роблять глобальне одне відео, потім перекладають його на різні мови і розповсюджують по різним, значить, цільовим групам. І ось у них нещодавно, вчора, вийшло відео, яке називається «Реальний стан російської економіки». І в цьому відео нам розказують, що залишилося ще там буквально два-три місяця, і Росію чекає колапс. Тобто, знаєте, вони розділяють точку зору такого досить популярного у українців економіста пана Ліпсіца, який вже два роки розповідає, що завтра в Росії настане колапс. Давайте проаналізуємо твердження основні цього відео і разом спробуємо докопатися до істини. Як світ стоїть на трьох слонах, так і це відео має три твердження. Перше твердження – це те, що, значить, міцний рубль – це все ширма, і насправді його, значить, підтримують таким міцним зсередини держави, зсередини Росії. Інше, інше твердження – це зростання В В П, нам будуть доводити, що воно порожнє. І третє – це низький рівень безробіття. І як і шановні автори відео починають з низького рівня безробіття, і ми почнемо з нього. Давайте послухаємо їх твердження.
Безробіття. Низький рівень безробіття є позитивним для працівників, але дуже негативним для роботодавців. Тим більше, що він не є наслідком процвітання внутрішнього ринку, бум якого не може бути забезпечений людськими ресурсами. Причина очевидна – війна, яка є метапричиною всіх проблем, про які ми незабаром поговоримо. Додайте до цього другу причину низького рівня безробіття – відтік мізків.
Знову ж таки, згідно зі звітом Стенфорда, мова йде про кількість від півмільйона до мільйона людей.
Отже, ми з вами зрозуміли, тейк експертів заключається в тому, що, значить, всіх росіян убили або всі росіяни виїхали за кордон. І саме в цьому проблема. Вони самі називають цифри від мільйона до двох. Тобто Росія, яка має сто сорок мільйонів населення, втратила два мільйони. А вже ж, це неймовірний шок. І так, я використав правильне слово, саме шок. Ви знаєте, коли у вас одночасно із системи витаскують два мільйона населення, ви не можете просто так замістити ці місця. У вас відбуваються проблеми, вам потрібно до цих проблем якось адаптуватися. Але ось дивіться, автори відео стверджують, що, значить, у нас є попит на робочі сили. І ми всі з вами знаємо закон попиту і пропозиції. Якщо попит високий, а пропозиція низька, це значить ростуть ціни. А давайте тепер з вами подивимося, тому що я так само, як і вони, я також можу вас закидати якимись цифрами. Отже, давайте подивимося. З початку двадцять п'ятого року в Росії реальні доходи знизилися у тридцяти чотирьох відсотків населення. У семи відсотків доходи взагалі рухнули наполовину, а у одинадцяти відсотків вони залишилися на тому самому рівні. Так, а вже ж, у більшості населення в п'ятдесяти п'яти відсотків вони трішки незначно зросли. Але це саме ті секції економіки, в які саме і перетікає весь цей труд. Тобто ми з вами бачимо не нестачу працівників, а перетікання їх з одного місця в інше. сімдесят три відсотки компаній планують урізати виплати своїм працівникам. І знову таки я повторюю своє питання. Якщо у нас такий високий попит на працю, чому падає заробітня плата? І чому так стається? Я вже вам казав, що у нас відбувся шок. У нас витягнули багато людей з ринку праці, і а вже ж фірми, які до цього абсолютно нічого не робили, просто заробляли на своєму бізнесі, вони змушені були автоматизовувати процеси, вони були змушені оптимізувати свої витрати. І а вже ж вони тепер входять в баланс з новим попитом, який а вже ж падає за рахунок того, що у нас менше людей і вони отримують менше заробітної плати. Тобто ми просто бачимо, що за ці три роки війни наступила стабілізація, і ринок потроху почав холонути. І саме тому ми з вами бачимо таку динаміку. Якщо в двадцять четвертому році безробіття в Росії складало два і п'ять відсотка, то зараз півтора року пройшло, безробіття всього-навсього два і два відсотки. І ми можемо сказати, що цей ринок знаходиться в балансі. І ще одна важлива річ, тому що ми з вами дивимося на реальну ситуацію. Я, здається, один єдиний, який за два місяці до того, як з'явилися корейці на війні, я казав, що будуть корейці в Росії, заїдуть корейці, але я Правду кажучи, я сказав, що я думав, що вони будуть працювати в економіці. Я не думав, що їх кинуть на передову. Я, я не зміг, значить, до такого додуматись, тому що це було просто щось неймовірне. А тепер давайте подивимося на цікаву динаміку. От ви кажете, значить, що не вистачає людей. Окей. От зараз перед вами таблиця, так звана, значить, діаграма населення Кореї. Як ви бачите, на відміну від багатьох інших країн, багато молоді, багато чоловіків і багато жінок. І ми можемо сказати, що Корея може просто спокійно, взагалі не напружуючись, відправити від трьох до п'яти мільйонів своїх людей кудись, скажімо, на працю. А тепер є така також цікава інформація про динаміку корейців, пів, північних корейців в Росії. Якщо в двадцять третьому році в Росії працювало лише півтори тисячі корейців, то вже в наступному, в двадцять четвертому році їх число збільшилося до тринадцяти тисяч. І зараз, як ви знаєте, тільки півроку пройшло двадцять п'ятого року, експерти оцінюють кількість, що вона буде до кінця року в Росії п'ятдесят тисяч. Тобто це ріст в два рази. Ми з вами забуваємо, що Росія, нам, нам вже ж розповідають, що вона закрита, значить там на неї накладені всякі санкції, але ми з вами забуваємо, що вони можуть витаскувати людей із Африки, вони можуть витаскувати людей із Азії, і в крайньому випадку вони можуть взяти від трьох до п'яти мільйонів людей просто на працю із Північної Кореї, і ці люди будуть у них працювати, як пишуть експерти, знову-таки, з одним вихідним і по дванадцять-чотирнадцять годин на день. Отже, мені здається, що цей тейк, що не вистачає людей, він є абсолютно надуманий. Якщо не вистачає людей, то чому падають реальні зарплати? А якщо не вистачає солдат, чому тоді не ростуть заробітні плати і чому тоді падає так званий бонус за підписання контракта? Він з кожним місяцем знижується. Це значить, що попит не такий великий, як нам хочуть розповісти в цьому відео. На наступне твердження, яке є в цьому відео, я вже відповідав про міцність рубля. А вже ж нам розповідають, що десь, значить, щось підкручують, що його тримають штучно, але у мене такі знову питання. Питання заключається в тому, що слабкий рубль, він вигідний для Росії, тому що вона продає назовні багато чого, навіть незважаючи на санкції. І слабкий рубль, він для них був би корисний. Але він чомусь не падає, а навпаки, він тримається на досить таки потужному рівні. Чому це все так відбувається? У мене є відео, значить, в підказках можете його подивитися, там відео про carry trade. Завдяки, значить, цьому тримається, тримається попит на рубль, і він не падає, тому що шановні пани на цьому заробляють. Знаєте, коли в Америці змінився президент, коли прийшов Дональд Фредович, Дональд Фредович почав на виконання санкцій дивитися отак, значить, через пальці. Він навіть розпустив якусь там комісію, яка слідкувала за виконанням санкцій. І саме тому й почався оцей carry trade. Коротше, дивіться те відео, воно цікаве, і там ви, значить, дізнаєтесь багато чого цікавого. Також у шановних панів макроекономістів, які нам обіцяли в двадцять другому році падіння російської економіки за два місяці, Мене шокує те, що вони недооцінюють адаптивність не тільки російської, а взагалі світової економіки. Припустимо, у нас є такий шановний пан, пан Брукс, він тут проживає недалеко від мене, і він в Твіттері прямо кричить, у нього майже кожен тиждень новий пост. І заключається він в тому, що західний світ продовжує торгувати з Росією, і він просто він торгує через проксі країни, через Туреччину, через Казахстан, через Грузію, через Арменію. Там багато цих країн, через які, значить, товари потрапляють в Росію. Точно так же, якщо, е, я думаю, ви дивитеся російськомовний YouTube, тому що він, він до, на досить високому рівні. І там є досить багато оглядів нових машин. Тобто машини, нові моделі, вони продовжують виходити, і ці люди продовжують знімати на них огляди. Ці машини якось потрапляють в Росію, і їх там закупають шановні пани з великими грошима. І, а вже ж, у мене тут є знайомий, просто наш тут місцевий концерн, який, можливо, ви про нього чули, називається Мерседес. От, і коли він подивився огляд оцієї от машини Мерседеса російськомовним блогером, російським блогером з Росії, він сказав, так це ж наша китайська модель. Тобто це китайська модель, яка робиться для китайського ринку, і потім якимись схемами вона все одно потрапляє в Росію. От недооцінка цього, вона просто в деяких випадках може бути фатальною. А вже ж тут суміжньою темою йде те, що от у Росії недостатньо валюти для того, щоб торгувати і закупати в країну те, що їм потрібно. Але ви знаєте, знову таки, багато експертів, вони не звертають увагу на так званий, я його називаю чорний ринок, це те, де все закупається за так звані криптовалюти, за стейблкоїни. Можливо, ви чули, що нещодавно, у мене навіть відео було, воно буде в підказках, нещодавно, значить, шановний президент Америки підписав таку річ, як Genius Act. Він заключається в тому, його основна суть в тому, що тепер оці так звані стейблкоїни, вони будуть, їм буде більше людей довіряти, тому що їм тепер потрібно там тримати достатньо багато забезпечення всередині себе, і це значить, що оці стейблкоїни, вони тепер є не такими небезпечними. Якщо ви, припустимо, торгуєте нафтою, якщо ми, припустимо, Росія, і ви торгуєте нафтою з якоюсь іншою країною, і ви отримаєте оплату в оцих стейблкоїнах, тобто в криптовалюті, це що нам дає? Цей процес, він досить небезпечний був до того, як президент Америки підписав Genius Act. Він був досить небезпечний, і тому потрібно було страхувати ризики. Тобто той дохід, який отримувала Росія від цієї торгівлі, він був трішки нижчий, ніж він буде зараз. Тому що зараз ризики, ризики вони, значить, зменшились, а це значить дельта прибутку російського, вона виросла. І от на це абсолютно ніхто не звертає ніякої уваги. Немає ніяких ем, ну, більш-менш офіційних, значить, повідомлень про те, взагалі, якого об'єму оцей чорний ринок торгівлі ресурсами. І також ми з вами розуміємо, що за ці самі криптовалюти, за ці самі стейблкоїни можна купляти е, машини, можна купляти всякі, значить, прилади, можна купляти взагалі все, що вам потрібно. І оце ось я ні разу не бачив в яких-небудь е, звітах якоїсь інформації саме про об'єм оцієї торговлі, значить, так званими стейблкоїнами, які Трамп таки закріпив. Ну і під кінець саме цікаве — це суперовий тейк про те, що ріст російського В В П – це так званий порожній В В П. Давайте послухаємо автора.
По-друге, уряд вливає гроші в економіку, але це впливання зосереджено виключно на одному секторі – військовому. Насправді це зростання є порожнім, оскільки не відображає підвищення продуктивності та реального зростання добробуту. Зростання не перетворюється на приватні інвестиції або споживання домогосподарств, про що свідчать дані про зниження продажів квартир, автомобілів, обладнання тощо.
Це твердження, яке ви тільки що почули, воно є абсолютно правильним. Воно наче виписано з книги про макроекономіку якого-небудь Менк'ю. Зростання не перетворюється на приватні інвестиції або на споживання. Але давайте з вами, от я вам зараз приведу такий приклад. Ось, бачите оцю ось штучку? Це хрін. Як ви бачите, він білий, тому що у нас в Україні його підфарбовлюють буряком, а тут він просто білий. Що буде, якщо я буду їсти бутерброди з хріном? Я його буду купляти. Що буде, якщо я буду їсти бутерброди без хріна? Та, в принципі, нічого такого не відбудеться. Чи можна сказати, що виробництво хріну і, я не знаю, дев'яносто відсотків продукції, яку зараз виробляють в світі, чи можна сказати, що це порожній В В П? А вже ж ні. Гроші, які інвестуються в В П К, вони не зникають в економіці. Вони йдуть до конкретних людей, і ці конкретні люди потім споживають. Дивіться, як ми можемо тримати баланс. Якщо у нас раніше був завод, який виробляв, припустимо, той самий хрін, а тепер цей самий завод виробляє патрони, яка, в принципі, різниця робітникам цього заводу? Вони отримують заробітну плату, вони цю заробітну плату витрачають. Також мені в цьому відео, і взагалі в таких відео, зазвичай такі відео роблять комуністи, вони, знаєте, вони не роблять якусь регіональну особливість. Так, а вже ж, будівництво і продаж квартир в якомусь регіоні зменшилося, а в якомусь регіоні збільшилося. Мені, до прикладу, досить сильно завжди цікаво дивитися на так званий регіон Це найбідніший регіон, там проблеми з алкоголем, там проблеми з усім.
Тива.
Але за рахунок всіх цих виплат за часів війни, бідність, яка там була просто на височайшому рівні, мені здається, Банк Фінляндії зробив це дослідження. Якщо я зможу, я вам знайду це дослідження. Якщо не знайду, ну, вибачте, повірте мені на слово. Так от, Банк Фінляндії аналізував, І він показав, що в Читі рівень бідності, який був раніше досить високий, він знизився на сім відсотків. На сім відсотків. Тобто за рахунок оцього порожнього В В П Росія витягує, значить, з бідності своїх самих бідних громадян. Відео абсолютно ігнорує цей ефект і хоче просто донести до нас інформацію, що всі ці гроші, які витрачаються в В П К, вони просто падають в якусь чорну дірку і взагалі в них немає ніякого сенсу. Тут ми можемо бачити приклад неефективності, але неефективність – це не марнотратство. І під кінець мене просто добила фраза «крах неминучий, але ніхто не знає коли». Саме тому я вирішив зробити це відео. Знаєте, це досить зручна фраза, коли ми кажемо, знаєте, от це, ця людина помре. А вже ж це людина, і вона колись помре. Якщо ви не встановлюєте чіткі рамки, а просто кажете, що от крах неминучий, то значить, коли він відбудеться, припустимо, через сто сімдесят чотири роки, ви можете сказати, ага, я ж вам казав. І отже, дивіться, якщо ми дивимося на цю динаміку, ми бачимо, що це не проблеми, це неефективність поки що. Експерти не дають нам відповіді, чи буде крах в двадцять шостому році, в двадцять сьомому, в двадцять восьмому, в двадцять дев'ятому, в тридцятому, сороковому, коли буде економічний крах. А вже ж, ситуація погіршується, але вона погіршується по всьому світу. Є такі признаки, що ми з вами заходимо в період кризи. Але сказати те, що, <laughs> значить, все це колись рухне, ну, все колись рухне, знаєте, навіть Римська імперія, навіть Візантійська республіка колись рухнула, хоча Візантійська республіка існувала більше тисячі років. І я розумію, звідки беруться такі твердження. Вони беруться з того, що такі відео, вони предвзяті. Те, що ми бачимо з російської сторони пропаганду, вона предвзята в російську сторону. Те, що ми бачимо пропаганду з західної сторони, вона предвзята в нашу українську сторону. Але ми з вами, ми маємо з вами розуміти реальну ситуацію. Тому що, дивіться, коли я в двадцять другому році казав, що цей конфлікт як мінімум на п'ять років, коли я потім казав за декілька місяців до того, як з'явилися корейці в Росії, що вони обов'язково з'являться, коли я казав, що гривня буде, значить, дешевша, ти ще на початку цього року казав, то, знаєте, це принесло мені деякі бенефіти. Взагалі, чому я записую це відео? Це вже ж оця фраза, що, що значить колись все це рухне, але ще ем, найбільше моє досягнення за останні три роки – це те, що я почав слухати себе. Менше почав слухати експертів. Ви знаєте, вмикаєш YouTube, якісь там інтерв'ю на будь-якій мові, якій хочете. Там завжди, значить, сиді, сидять в студії доктори. У них в студії цих докторів більше, ніж в лікарні. І всі вони розповідають щось. Ви знаєте, у мене в універі була така цікава вправа. Нам давали точку зору, і нам потрібно було в дебатах цю точку зору відстоювати. А потім нас змінювали місцями, і вже потрібно було відстоювати іншу точку зору. Ми з вами маємо знаходитися в позиції реальності. Тому можна зробити два висновки в цьому відео. Один персональний і один глобальний. Давайте почнемо з глобального. Чи є у Росії проблеми економічні? Так, вони є.
Але дивіться, зверніть увагу, у них є фонд національного благосостояння, куди вони відкладають надлишок грошей, які вони отримують за торговлю нафтою. І а вже ж він скорочується. Росія не бере в борг, Росія не друкує поки що гроші, Росія поки що доїдає те, що вона збирала довгі роки. А я нагадаю, війна вже йде три роки. Чи є у Росії проблема з робочою силою? Так, а вже ж, але у Росії є ще досить багато резервів. Вони навіть ще не зверталися до шановних панів корейців за людьми. Потім вільний В В П, оцей так званий пустий В В П, він не пустий, він неефективний, тому що навіть от так званий, як те, що називається в відео, порожній В В П, навіть порожній В В П, він дає право людям, дає можливість людям існувати, і люди продовжують жити. Тобто ми з вами бачимо ситуацію в Росії, що, що ми можемо сказати взагалі з цих даних? Чи буде крах Росії в двадцять шостому році? Ні. В двадцять сьомому? Ні. В двадцять дев'ятому? Ні. В тридцятому? Ні. Економічного краху там не буде ще довгий час. Ми з вами і експерти звертаємо увагу не на ті точки, які, на які потрібно звертати увагу. Росія не технологічна економіка, вони не можуть будувати достатньо озброєння. Озброєння в них скорочується. Літаки також, це знаєте, це така річ, літак не може літати постійно без ремонтів. У нього нальотні часи накопичуються і, значить, він поступово деградує. Ми з вами всі чуємо, значить, ці слова, що літаки підлітають, кидають оці каби, фаби, і вони долітають до наших місць. Але ці літаки літають майже цілодобово. І вже є розрахунки, що якщо ці літаки так і продовжать літати, то через два роки у них закінчиться, значить, оцей наліт, оцей кордон свій вони перетнуть, і на них більше не можна буде літати. От що ми реально можемо сказати, що в Росії є проблема тут. У них не вистачає озброєння, вони не встигають все це будувати. Ну що можна сказати, якщо основна частина, основна зброя, якою зараз, значить, тероризується Україна, це шахед, який вони взяли у шановних панів іранців. Тобто економічна ситуація в Росії, вона ще буде довго дуже стабільною, а от ситуація з озброєнням – це те, куди потрібно дивитися. Ну і персональні висновки до цього відео. На початку війни я, як і ви, я спостерігав за всіми цими експертами, за всіми цими докторами, професорами з отакими от головами. Вони мені обіцяли те, що мені здалося нереальним. І саме тому я почав вмикати свою голову і я почав слухати себе. Саме з тієї точки я почав недолюблювати макроекономістів, тому що, знаєте, у мене був такий випадок, як тоді ще працював науковим співробітником, і, значить, я був на конференції, і там виступала людина, там були питання з приводу міграції. І, значить, виходить макроекономіст і каже, так, значить, моє, моє рішення таке, значить, щоб у нас все було добре з міграцією, нам потрібно гарних мігрантів запрошувати в країну, а поганих мігрантів не запрошувати. Тобто буквально виходить людина на подіум і каже, нам потрібно робити гарні речі, нам потрібно робити багато гарних речей і робити менше поганих речей.
Дякую, я розумію, я це знаю. А як конкретно це все робити? І зараз ми з вами в цьому відео ми бачимо те саме. У нас є бажання авторів послати нам послання, що ви тримайтеся, Росія, значить, скоро завалиться. І вони використовують цифри якісь, які, значить, підходять під їхні тейки. Але якщо ми реально подивимося на ситуацію, вона виглядає трішки іншою. Знаєте, я в Україні не сиджу, але від багатьох наших з вами рішень залежить не тільки, значить, наше фінансове майбутнє, наш добробут, але ще й наше життя. Знаєте, я також вам приведу приклад, ну тому що цей приклад, значить, він на мене персонально дуже сильно вплинув. Коли від Харкова відійшли російські війська, нам по телевізорі голови, отакі здорові голови, професори, доктори, вони сказали, що все, Харків більше не будуть обстрілювати, значить, з артилерії, і це значить, що вже більш-менш безпечно в Харкові. І потім відбувся обстріл з граду, і там було досить багато постраждалих і досить багато, на жаль, людей померло. Тому не вірте тому, що вам втирають. Завжди перевіряйте по десять разів повідомлення, перевіряйте по десять разів, самі намагайтеся зрозуміти суть процесів. Тому що оці всі доктори з такими от великими головами, вони будують моделі, але потім, знаєте, коли їх модель не спрацьовує, вони <laughs> можуть просто сказати, що стався екзогенний ефект. Екзогенний ефект – це значить, що щось сталося, що вони не врахували в своїй моделі. Так а нахіра, вибачте, нам такі моделі, які не враховують якихось там, значить, екзогенних ефектів. Тому, якщо б от ви мене запитали, кого потрібно слухати, краще слухайте фінансистів. Тому що фінансисти, вони правда розуміють, як перетікають кошти, вони правда розуміються, значить, хто де що купляє, хто як що завозить в країну. Оцих людей є сенс послухати. А оцих всіх економістів, докторів з такими от головами, ну, якщо хочете, можете слухати, але слухайте і перевіряйте, і вмикайте свою голову. І запам'ятайте, якщо ви слухаєте якогось експерта, досить вірогідно, якщо ви йому не платите, йому платить хтось інший, щоб він заклав в вашу голову якесь повідомлення, яке було, буде вигідно тій людині, яка йому заплатила. Шукайте свою вигіду, це найважливіше. Гарного дня.